По команді заряджається. Пішов снаряд, заряд, дається дозвіл. При команді вогонь, наводчик робить спуск і снаряд пішов у цель.
Саме таким підрозділам ми завдячуємо збереженням життів і нашої піхоти, і цивільних мешканців. «Акація» зброя не нова, проте потужна.
Сила в калібрі, подавлюємо ворожу артилерію, піхоту, танки, зводно-опорні пункти, командні пункти. Яка ціль надходить, таку й подавлюємо, знищуємо. І доволі вдало.
Максим це знає достеменно, адже ще чотирнадцятого року на подібній машині був навідником. За ці роки війни пройшов шлях від солдата до офіцера. Військовослужбовець розповідає, що за час війни у Збройних силах відбулося чимало якісних змін, що дозволило згодом стримати російську навалу на початку двадцять другого.
Набагато зараз швидше йде, коли батарея займає вогневу позицію, більше орієнтування на місцевості, тому що багато гаджетів зараз, джі пі ес, апаратури, можна прив'язатись, швидко відпрацювати, і поки тебе виявлять, уїхати і вже з іншого місця відпрацювати. Плюс особовий склад, який зараз знаходиться в розрахунках машин, вони більш навчені, дуже влучно стріляють, і плюс є наші підрозділи аеророзвідки, які нам допомагають нищити ворога.
Цей підрозділ брав участь у багатьох операціях на різних напрямках, нині ж на варті звільненої частини Херсонщини, з втратою якої російський агресор змиритися не в змозі, тому й намагається її знищити.
Обстрілює жилі масиви. З метою незрозуміло для мене, тому що там знаходяться тільки цивільні особи. І ми знаходимося на цьому напрямку для того, щоб відбивати ці удари противника. Тобто ми контрбатарейну боротьбу ведемо з ним.
Уражені ворожі цілі з початку повномасштабного вторгнення вони вже давно не рахують, пам'ятають хіба останні.
На цьому напрямку ми не даємо спокійно дихати противнику. Взводні опорні пункти, тобто ми вели вогонь по бліндажам противника, тобто де він саме більше скупчувався. Також часто вели вогонь по підрозділах їхніх артилерійських, це причіпні гармати МСТА-С, так звані. Було знищено дві таких установки разом з боєкомплектом. На днях був знищений КАМАЗ підвозу боєприпасів з боєприпасами.
На момент повномасштабного вторгнення Андрій перебував біля Бахмута. Згодом брав участь у звільненні Харківщини. Де б не знаходився їхній розрахунок, нищили ворога затято, адже особовий склад докладає максимум зусиль для якнайскорішої перемоги.
У мене дуже сильно мотивований особовий склад, він хоче чим швидше закінчити цю війну і вернутися на мирне життя, тому що більшість з них до початку війни були звичайними столярами, будівельниками, інженерами. Тобто їм ця війна вже, звісно, надоїла, але кожен із нас знає, що вона закінчиться тоді, коли ми повністю розіб'ємо противника.
Військовослужбовці, посміхаючись, кажуть, техніка в нас деколи ламається, а от люди – ні. Саме тому у нашого ворога шансів перемогти немає.